Ось так ось виглядають вже наші курочки, які можна замовити за номером телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Дивіться. Курочка коштує триста гривень за кілограм. Зараз я витягну вам ще й покажу. Дивіться, ось такі от я вже витягнув. О. Я покажу вам, ще й ковбаска є у нас по п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це все запечене на дровах. Бачите, ще парок іде. Зараз будемо в прямому ефірі вам предлагати цю смакоту на веса ставити. Будете дивитися. Хто хоче замовити, будь ласка. Пишіть, замовлення приймаються тільки на Viber. Дивіться, бачите, ще пара йде. Ковбаска вже остила. З курочки йде, я тако ближче покажу. Дивіться, яка вона запечена, бачите? Дивіться. Ну, всіх чекаємо нас на замовлення.